По всьому світу я ходив, багато бачив різних див, ще в цьому домі не бував, вас з Новим роком не вітав. Так, привітав, тепер можна й до справ. Вітаю вас, шановні глядачі! Вже небагато часу залишилося до Нового року. Тому ми сьогодні поговоримо про тварин-символів Нового року та людей, що народилися під знаками цих тварин відповідно до східного гороскопу. Згідно з східним віруванням, кожен рік у межах дванадцятирічного циклу проходить під знаком певної тварини. Людина, що народжена в певному році, отримує ряд вроджених властивостей, залежно від яких і складається її доля. Знаючи рік народження, можна легко визначити свій знак східного гороскопу. Проте слід пам'ятати, що східний новий рік не збігається із нашим традиційним і настає трохи пізніше. Тому, якщо ви народилися в січні, лютому або березні, ви можете відноситися до знаку минулого року. Отже, у східному гороскопі є дванадцять тварин-символів. Які ж ці тварини і чому саме вони? Відповідь дає легенда. Ось послухайте її. Одного разу під Новий рік Будда запросив до себе усіх тварин, які бажають завітати в гості. Довго чекати йому не довелося. На горизонті з'явилося дванадцять тварин. Однак на дворі панував холод, і щоб потрапити до Будди, потрібно було ще й перепливти широченну річку. В нагороду за сміливість та винахідливість Будда пообіцяв подарувати кожній тварині рік правління на землі, у порядку черги, звісно. Першим до фінішу прийшов щур, тож йому дістався перший рік дванадцятирічного циклу. Щоправда, не все так просто в цій історії. Очевидці того чудового запливу стверджували, що першим досяг протилежного берега саме бугай. А щур, якому зовсім не хотілося мокнути у холодній воді, вмовив здоровання перевести його на своїй спині. А потім, доки неповороткий бугай обтрушувався, щоб постати перед Буддою всій красі, щур швиденько побіг вперед і виявився першим. Бугай, на своє здивування, виявився лише другим. На якусь мить від бугая відстав тигр, тож йому дістався третій рік. Публіка, захоплена перегонами тигра і бугая, не роздивилися, хто ж прийшов четвертим – кіт, заєць чи кріль. За давністю подій істину встановити не вдалося, тож вони й досі сперечаються, хто на землі господарює четвертим. Та більшість все ж вважає, що кролик. Далі прийшов дракон. Шостою виявилася змія. Сьомим прибіг кінь, аж раптом річку заполонив туман. І знову незрозуміло, хто став восьмим – коза чи вівця.
Наступною прийшла мавпа, тобто вона стала дев'ятою. Вона впевнилася у безпечності і тільки потім наважилася зайти в воду. Півень був десятим, а все тому, що надто довго розповідав своїм галасливим родичам, як їм жити, поки його не буде. Собака прибігла одинадцятою. Зранку вона старанно поралася по господарству і тому затрималася. І нарешті дванадцятим причвалав кабан. Хоча ширилися чутки, що він прислав замість себе свиню. Йому щедрий Будда подарував останній рік правління. Ось така легенда. Люди, що народилися в рік певної тварини, мають і певні особливості характеру. Зараз ми порівняємо характеристику справжніх тварин із людьми, що народилися під їхнім знаком. А кожен з вас, глядачі, скаже, чи правдивий східний гороскоп, чи ні. Перший в нас щур. Розумна тварина, що живе в групі та здатна пристосуватися до будь-яких умов. Що ж людина? Поведінка людини щура дуже невизначена. Вона прагне до спілкування і має, звичайно, багато друзів. При цьому своїх справ не довіряє нікому і ні з ким не збирається понад міру товаришувати. Наступний бугай. Сильна, спокійна та смілива тварина. А що ж людина бугай? Він випромінює впевненість у собі та своїх силах. Іде по життю дуже спокійно, ніби не беручи всерйоз турботи і проблеми інших людей. Його хвилює тільки власний шлях, чужі справи не цікаві. Не любить робити й помилок, тому до кожного значущого кроку готується дуже серйозно. Наступна тварина – тигр. Сильний, спритний хижак, що, як і домашні кішечки, не позбавлений ніжностей. А що ж люди? Гаряче серце – ось, мабуть, кращий опис характеру людини тигра. Він частіше прислухається до емоцій, ніж до логічних аргументів, нескінченно щирий у почуттях і не визнає напівзаходів. На жаль, із здатністю холоднокровно міркувати тигри не можуть похвалитися. Вони настільки вперті, що ігнорують не тільки добрі поради, але й накази. Наступний кролик. Це полохлива, ніжна та спритна тварина. Людини-кролики завжди дуже приємні у спілкуванні, зворушливо сентиментальні, завжди сильно переймаються думкою інших про себе, але ж елегантні, добрі і добре виховані. Дракон. Хоча і міфічна істота, та все ж на землі існує і справжня мінікопія. Це комодський дракон або варан. Це цілеспрямований, спокійний та від цього не менш вмілий хижак, що становить небезпеку для всіх тварин місцевості, де мешкає. Людина-дракон розумна і обдарована від природи, завжди прагне до досконалості, пред'являючи до себе наскільки ж високі вимоги, що й до інших. Через це люди-дракони постійно відчувають внутрішнє напруження. Змія – це витривала, скритна та сильна істота.
У людей змій є дивна здатність користуватися одночасно знаннями, логікою та інтуїцією. Навіть найбільш розсудливі змії все ж таки романтики. Проте схильні до всього ставитися надто серйозно і рідко бувають наділені почуттям гумору. Тварина кінь – це гарна, спритна та сильна, ще б сказати, і граційна істота. Людина кінь не лише працелюбна, а й незалежна, тому вважає за краще працювати поодинці, а не в команді. Та від цього з друзями людина кінь не менш привітна. Його енергія, уміння веселитися, оптимізм і жага до пригод заворожують. Тварина вівця – це добра, спокійна істота, що живе у великій групі отарі. Людині вівці не відмовиш у чарівності, а також елегантності і артистичному дарові. Однак вона буває надзвичайно песимісткою і дуже любить поскаржитися на життя. Втім, у неї добре серце, і в важкій ситуації людина-вівця не забариться прийти на допомогу. Тварина мавпа – це розумна, енергійна та винахідлива істота. Люди-мавпи – натури надзвичайно цікаві і невгамовні, які не дають спокою ні собі, ні іншим. Вони завжди чимось зайняті, захоплені одночасно тисячею ідей і справ і втягують у своє коло спілкування все нових і нових людей. Півень – це сміливий самець, що оберігає своїх курочок. Людина-півень – це хвалько і мрійник, який відразу виділяється з натовпу завдяки екстравагантному одягу і незвичній поведінці. Тим часом, як не дивно, він відрізняється ще й працьовитістю, а також цілеспрямованістю. Собака – це вірний друг, розумна, спритна і сильна тварина. А що ж люди-собаки? Відданість і чесність – ось риси їхні. Людина-собака – хороший друг і вірний коханий. Бажання допомогти людям проявляється у собаки в порівняно ранньому віці. Тому вона і майбутню професію вибирає, орієнтуючись більшою мірою не на прибутковість, а на соціальну значимість. Остання тварина в нашому списку – свиня. Це тварина на перший погляд неприваблива, але все ж таки розумна та вміє себе захистити. Людина, що народилася в рік свині, зазвичай наділена розумом і цілеспрямованістю. Вона завжди чесна з оточуючими, від них чекає того ж. Схильна всім довіряти, тому здається інколи наївною. Народженого у рік свині можна описати двома словами. Просто хороша людина. На сьогодні в мене все. Всіх ще раз вітаю з наступаючими новорічними святами. Щастя вам, злагоди та достатку. Дякую за увагу. До нових зустрічей!